Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 28 і тема лінійний удар. Лінійний удар дуже схожий на зв'язку, але фігури стоять в іншому порядку. Якщо білі грають слон F3, напали на дві чорні фігури. Спочатку на більш цінну фігуру, далі на слабшу фігуру. Чорні можуть якоюсь фігурою відійти, але білі точно виграють іншу фігуру. Слон F3, лінійний удар. Ферзь, звичайно, відступив, побили туру. Якщо зіграти тура d2, то вийде, що дві білі фігури напали на туру d8. Чорний ферзь не може відступити, щоб захистити туру d8, а там далі чорним і мат буде. Тобто білі виграють так ферзя. Чорні мають бити туру, побили ферзя. Спочатку потрібно побити слона, щоб заманити ферзя на поле Е4. Жертва якості. Але далі буде хід слон c6. Давайте спочатку поб'ю слона. Тепер слон c6, лінійний удар. Напали на ферзя за ферзем тура. Ферзь не може відступити так, щоб захистити туру, і чорні поб'ють цілу туру. В результаті виграли фігуру. Ферзь відступив, побили туру. Тепер лінійний удар за участю короля. Граємо слон d5, ферзь захищає слона, і це лінійний удар. За білим королем є ферзь, і ми його виграємо. Король відступив, побили ферзя. Тепер складніша комбінація. Перший хід слон Е5, лінійний удар. Король може побити слона. І король б'є. Але ми заманили короля на погане поле. Далі ферзь c3, лінійний удар, і чорний король не зможе так відступити, щоб захистити ферзя. Тому білі виграють ферзя. Ферзь g7 побили. Тепер білі виграють пішака. Можна побити ферзь f7. Буде подвійний удар на короля і на ферзя. Ферзь побив ферзя. Але тепер є хід тура а7, лінійний удар, і білі виграють цілого ферзя. В результаті виграли пішака. Потрібно перевести ферзя поближче до короля. Є такий хід ферзь h6. Далі ферзь g7. Король побив коня, але є лінійний удар ферзь f8. Король і ферзь стоять на одній діагоналі, тому виграли ферзя. Тепер в нас відомий етюд. Я зробив відео про цей етюд і в описі до цього відео залишу посилання на своє відео.
Як це розв'язується? Перший хід тура А8. Напали на ферзя. Ферзь може побити туру. І він б'є. Заманили ферзя на погане поле. Далі буде слон F3, лінійний удар. І виграємо ферзя. Рекомендую подивитись відео, бо там є багато ще цікавих варіантів. Побили тепер ферзя. Сьогодні ми розглянули комбінацію під назвою "Лінійний удар". В описі до цього відео будуть посилання на задачі. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!